Вітання усім телеглядачам! В ефірі «Святковий день». Нагадую, що замовити привітання ви можете за номерами телефонів, які бачите на своєму телеекрані. Для вас звучить пісня для настрою.
Пізнай моє серце, почуй моє слово, вона сильна, незламна, тут ми не свобода. Почуй моє серце, палає від болю, палає, палає, не знає покою.
Кожна крапля сльози крові, то ціна є нашій волі, змиєм зло залізним градом, сонце встане над курганом. Є країна на землі, де мрії всі одні, свобода в нас одна, і в серці жар, нескорена вона, і чиста, як сльоза, бо наша незалежність то наш скарб.
Я обіцяю бути сильним, обіцяю бути гідним тебе, твоєї славної долі, гартуючись болем бажаної волі. Так, впадуть всі кайдани, ні, не буде кордонів, що змусять тримати і рвати знедолені думи в полоні.
Мечі у долоні, ми йдемо до правди, не знаючи, хто ми, за наше завтра, щасливе те завтра, що ми заслужили, велична країна великої мрії. Кожна крапля сльози крові, то ціна є нашій волі, змиєм зло залізним градом, сонце встане над курганом. Є країна на землі, де мрії всі одні, свобода в нас одна, і в серці жар, нескорена вона, і чиста, як сльоза, Бо наша незалежність то наш скарб. Є країна на землі, де мрії всі одні, свобода в нас одна і в серці жар, нескорена вона і чиста, як сльоза, бо наша незалежність то наш скарб. Капля сльози крові, то ціна є наші боги, змиє зло залізним градом, сонце встане над курганом.
Колектив телеканалу «Броди online» вітає з Днем міста і від душі бажаємо кожен день радіти сонячним променям, відчувати натхнення і прагнути до чогось хорошого. Нехай це місто розвивається і процвітає, і нехай його жителі відчувають себе щасливими людьми. Нехай цей маленький куточок на землі дарує кожному з нас світлу надію та яскраву мрію. З Днем міста, рідні Броди!
Запросити хочу вас у Броди, де у квіти вулиці вдяглися, де серця палають, радо зустрічають, де любов з добром переплелися. Завітайте в Броди, в місто диво вроди, вас осяють усмішки людей. Тут серця відкриті, щирі і привітні, хліб і сіль для дорогих гостей. Тут серця відкриті, щирі і привітні, хліб і сіль для дорогих гостей. Запросити хочу вас у Броди, де лілея герб і стяг свій є, де у дружбі й мирі обнялись народи, Брідщина усім тепло дає. Завітайте в Броди, в місто диво вроди, вас осяють усмішки людей. Тут серця відкриті, щирі і привітні, хліб і сіль для дорогих гостей. Тут серця відкриті, щирі і привітні, хліб і сіль для дорогих гостей.
Запросити хочу вас у Броди, де працюють, творять з дня у день, де вміють радіти і дорослі діти, де плетуть віночки із пісень. Завітайте в Броди, в місто диво вроди, вас осяють усмішки людей. Тут серця відкриті, щирі і привітні, хліб і сіль для дорогих гостей. Тут серця відкриті, щирі і привітні, хліб і сіль для дорогих гостей. Запросити хочу вас у Броди, де від дзвонів лине благодать, де у храм дорога, щира віра в Бога, де за правду вартові стоять. Завітайте в Броди, в місто диво вроди, вас осяють усмішки людей. Тут серця відкриті, щирі і привітні, хліб і сіль для дорогих гостей. Тут серця відкриті, щирі і привітні, хліб і сіль для дорогих гостей.
Також до привітань з нагоди Дня міста свої вітання засилає муніципальний хор «Боян». День міста – це ще одна можливість зізнатись в любові до рідного краю, згадати, за що ми його цінуємо та пишаємось ним. Усі досягнення, якими багате наше рідне місто Броди, складаються із талантів його мешканців.
На Україні безліч міст, я знаю, багатий на міста козацький край, але на світі іншого немає містечка, щоб нагадувало рай.
На перехресті всіх шляхів, часів епох добра й негоди, постало місто на землі з іменням славним Броди. Єрусалим, Трієст і Любич, так наше місто було звали, та Божа ласка берегла, та Божа ласка берегла, і броди бродами зостались.
Серед лісів, серед полів, немов перлина золотій підкові, воно до нас прийшло з віків, це місто сонця і любові. У спогадах минулих літ не раз діди нам повідали, як у борні за очий край їх наші броди поєднали. Доріг на світі, як думок, що посила Господь добродій, та наймиліша серцю та наймиліша серцю та, що нас вела й веде добродій. Серед лісів, серед полів, немов перлина золотій підкові, воно до нас прийшло з віків, це місто сонця і любові. Людей на світі, як квіток, в садах, гаях, на чистих водах, але у сни приходять знов, кого пізнали в бродах. Є міст багато на землі, небесної краси і вроди, але найкраще від усіх, але найкраще від усіх, моє, моє містечко Броди.
Воно до нас прийшло з віків, це місто сонця і любові. Воно до нас прийшло з віків, це місто сонця і любові.
На цьому ми завершуємо наш святковий день. Нагадую, що замовити привітання ви можете за номерами телефонів, які бачите на своїх телеекранах, або ж за поштою Броди online @ukr.net. До зустрічі!